ChatGPT – чат-бот, розроблений компанією OpenAI і випущений осінню 2022 року. Нещодавно розробка стала доступною в Україні, і ми вже встигли попрацювати з нею, тому і поспішаємо розповісти про новинку вам. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом і велика мовна модель, яка працює за схемою питання-відповідь. Це програма, яка обробляє введений людиною текстовий запит, вивчає його, аналізує, переганяє через ряд нашарувань, після чого генерує найкращу відповідь. Бот здатен не лише давати відповіді на запитання, але й створювати різноманітні описи, перекладати тексти, писати код і навіть писати сценарії та наукові праці. Так, в мережі вже з'явились першопрохідці, які успішно використали ChatGPT для написання дипломних робіт, а деякі американські освітні заклади вже встигли заборонити своїм учням використовувати програму. Феномен ChatGPT в тому, що програма здатна видавати текст, який на перший погляд і не відрізнити від написаного людиною. На відміну від інших подібних розробок, дана виявилась красномовною та багатослівною, завдяки чому її непросто ідентифікувати. Утім, можливо, адже чат-бот далеко не досконалий. Та як працює ChatGPT? Як програма знаходить достовірну інформацію і будує логічні мовні ланцюжки? Для початку варто зазначити, що перед нами не прямолінійний штучний інтелект, а величезна програма, яка складається з безлічі інших. Її тренували на 45 терабайтах тексту, взятого з книг та інтернету, використовуючи метод навчання зі вчителем із підкріпленням. Що це означає? А означає це те, що ChatGPT навчали люди. Програмі ставили запитання, вона підбирала декілька найкращих відповідей, тоді як людиною вже була підготовлена лише єдина правильна. Тоді відповіді оцінювались від найкращої до найгіршої. Бот запам'ятовував найкраще і таким методом навчався. ChatGPT розбиває введений текст на слова і підслова, розділяючи смислові елементи. Цей процес називається токенізацією. Згодом мовна модель розділяє кожне слово за так званою семантичною шкалою, в якій кожне слово отримує більше чи менше число, яке визначає його важливість у реченні. Після запускається процес векторизації, який ці слова перетворює в набір чисел. Числа проходять через декілька нашарувань кодування, щоб бот міг зрозуміти хід думки і згенерувати відповідь на манер людини.
Після цього запускається процес декодування і програма генерує вихідний текст. Що найцікавіше, ChatGPT самостійно оцінює вихідний текст і вчиться на власних помилках. ChatGPT – це новий крок в технологічному прогресі, який зможе суттєво спростити наше життя. В той самий час програма може його й ускладнити, так як вона частково може замінити людську інтелектуальну працю. Деякі люди можуть залишитись без роботи, і мова зараз йде не лише про копірайтерів, які займаються наповненням сайтів чи написанням описів товарів в інтернет-магазинах, але й програмістів і навіть психотерапевтів. ChatGPT вміє звертати увагу на психічний стан свого співбесідника, а з інформацією, якою володіє бот, він ладен навіть давати терапевтичні консультації і виявляти різноманітні хвороби. Звісно, на даному етапі розвитку програма в цьому плані є доволі примітивною. Справа в тому, що бот використовує інформацію до 2022 року. Якщо ви запитаєте його про події, які відбулись недавно, він гадки про них не матиме. Також бот розуміє, що він комп'ютерна програма і не намагається перевищувати власні повноваження, що може привести до пагубних наслідків. Але тут не варто акцентувати на тому, що ChatGPT володіє самосвідомістю. Ні, так як це слабкий штучний інтелект. Якщо говорити узагальнено, то штучний інтелект можна поділити на сильний та слабкий. До останнього відноситься і наш ChatGPT, так як він всього лише допоміжна комп'ютерна програма, яка не має емоцій і самоусвідомлення. Сильний штучний інтелект дорівнює людині, але поки що такий інтелект людство ще не винайшло. Як казав Декарт, я мислю, отже я існую. ChatGPT мислити не вміє. Він бере найкраще з того, що вже є, і це є написане людиною. На даному етапі ChatGPT може видавати багато недостовірної інформації. Бот часто помиляється, і прикладів, які зараз ви бачите на екрані, більш ніж достатньо. Варто зазначити й те, що текст, який пише бот, можна доволі легко ідентифікувати, якщо ти працював з ним деякий час. ChatGPT занадто красномовний і часто будує речення так, як пересічна людина не робить. Можливо, саме через таку в лапках зарозумілість і пиху вчені університетські уми не здатні ідентифікувати імпостора. Найбільше переживань щодо ChatGPT виявляє компанія Google. Справа в тому, що цей чат-бот в недалекому майбутньому може повністю замінити пошукові системи. Замість видачі ряду посилань на різні джерела після поставленого запитання, ChatGPT одразу дає сформовану відповідь. Microsoft, яка активно донатить в розвиток цієї програми, вже інтегрувала її у власну пошукову систему Bing, тоді як Google активно займається подібним, розробляючи власного чат-бота Bard.
Не дивлячись на все вище сказане, справжня небезпека для людей, яка йде від ChatGPT, це втрата критичного мислення. Програма часто помиляється і може навіть створювати абсолютно фейкові наукові статті з максимально серйозним обличчям, дослідження в яких ніколи не проводились. Таким чином, ChatGPT може негативно впливати на розвиток і рівень професіоналізму, адже навіщо мислити, якщо всі відповіді вже в твоєму смартфоні? Та чи правильні вони? Що ж, залишимо ці запитання відкритими, а наразі запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину ARTLINE, де ви можете купити топовий ігровий комп'ютер в будь-який час. Підпишіться на цей канал і на наш новий ігровий канал ARTLINE Play. Посилання ви вже бачите. До нових зустрічей у техносвіті!